Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати тему координатний промінь та шкала. Повиконуємо з вами багато завдань. Отже, працюємо разом зі мною письмово. Позначте на координатному промені точки, що відповідають числам 2, 5, 6, 8, 11, 12. За одиничний відрізок візьміть одну клітинку. Отже, координатний промінь. Промінь має початок, не має кінця. Точка 0, назвемо її точка О. Далі. За одиничний відрізок беремо одну клітиночку. Поставили одна клітиночка, одиничний відрізок. Давайте позначимо на координатному промені точки, що відповідають числам 2. Отже, це два одиничних відрізки. Давайте поставимо точку А і запишемо її координату. Точка А має координату 2. Число 5. 5 одиничних відрізків. 3, 4, 5. Давайте поставимо точку Б. Точка Б має координату 5. 6. 6. Точка С. Точка С має координату 6. 8, 7, 8. Давайте поставимо точку Е. Точка Е має координату 8. 11. 9, 10, 11. Давайте поставимо точку L. Назви точок я придумаю сама, да, які мені хочеться. L має координату 11 і 12. Точка М. Отже, запишу, що точка М має координату 12. Завдання виконали. Наступне завдання. Запишіть усі натуральні числа, розміщені на координатному промені ліворуч від числа 8. Давайте зараз подумаємо. Натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Давайте зараз разом з вами намалюємо ось цей промінь і проговоримо, а які ж це будуть числа. Отже, намалюємо промінь. За одиничний відрізочок візьмемо дві клітиночки. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Точка О. Далі, давайте подивимося. Отже, ліворуч від числа 8. Вправо, вліво. Натуральні числа. Найменше натуральне число – це одиничка, найбільшого не існує. Отже, які це будуть натуральні числа? 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. Всі вони розміщені ліворуч від числа 8. Не встигаєте? Зробіть зараз паузу і допишіть. Діти, ось ці числа ви можете записати нижче, просто через кому, да? 1, 2 і так далі. Отже, йдемо далі. Давайте зараз попрацюємо усно. Я буду записувати, ви просто подивитеся. Запишіть, яку температуру показуватиме термометр, якщо його стовпчик опуститься на дві поділки. Дивимося, а яку зараз температуру показує мій термометр? Ось він показує, подивіться. 40, 50, між ними велика поділка, тобто дві ніби поділки, да? Це буде половиночка. 50 віднімаємо 40 і ділимо навпіл. 10 ділимо на 2 – 5. Отже, у мене зараз 45 градусів Цельсія. Якщо опускаємо на дві поділки нижче, дивимося, одна поділка – це в мене 1 градус Цельсія. Бо їх тут у нас 10, да? Пригадуємо, як ми шукаємо ціну поділки. Беремо будь-які дві великі поділки. Наприклад, 30 і 20. Віднімаємо 30, віднімаємо 20 і ділимо на кількість поділок між ними. Між ними 10 поділок. Отже, що це в нас буде? 10 ділимо на 10, одиничка. Отже, ціна однієї поділки 1 градус Цельсія. Опускаємо на 2. Було 45 мінус 2 – 43 градуси Цельсія. Далі. Підніметься на 7 поділок. 45 плюс 7 – 52. І подумайте самостійно, а скільки ж буде, якщо опуститься на 16 поділок? Подумайте. Записувати не потрібно, да? Просто проговоріть для себе це усно. Наступне завдання теж усне. Зафарбуйте кольором, яку температуру показує термометр. Давайте подивимося перший малюночок. Ось у нас яка температура? 60, да? Уже зафарбовано. Другий малюночок, ось він. Яка у мене зараз температура? 35, да? 35, 35, ось вона. Малюночок 3. Дивимося, скільки тут у мене. Ось, да? 40. Малюночок 4. Скільки тут у мене, подивіться, ось, да?
10, віднімаємо 0, 10, ділимо на 10 поділок. Отже, ціна однієї поділки 1 градус, і тут у мене буде 5 градусів. П'ятий малюночок, що ми бачимо? Ось це позначення 20. Шостий малюночок, що ми бачимо? Ось 30. 30 градусів Цельсія. Отже, ідемо далі. Знову усне завдання. У точку, з якою координатою має прийти дівчинка, щоб поласувати малиною, полуницею та ожиною. Давайте подивимося. Отже, малина, ось вона, да? Яка координата? Наприклад, точка М з координатою 3. Полуниця, ось вона, 5, да? Полуниця, точка П, наприклад, з координатою 5. І ожина, хай це буде точка Ж латинська, да? І яка її координата? 6. Як бачите, все дуже-дуже просто. Далі, знову ж таки, усне завдання. На малюнку зображено шкалу спідометра. Яка швидкість автомобіля в кожний з момент, коли стрілка вказує на точки М, Н, К, Л, П? Давайте визначимося, по-перше, яка у нас ціна поділки? Давайте подивимося. 0, 20, між ними 5 поділок. Дивіться, перша, друга, третя. Так, вибачаюсь, між ними 4 поділки, да? Давайте ще раз. 1, 2, 3, да, і четверта остання, да? Тобто між ними 4 поділки. 20 – це теж якби поділка у нас. Отже, що ми будемо робити? 20, віднімаємо 0 і ділимо на 4. Це буде 5. Давайте перевіримо себе, да? Наприклад, от 100, далі 105, 110, 115 і 120 прийшли, да? І ще перевіримо. 140, додаємо 5. 145, 150, 155 і 160. Отже, все у нас правильно. І тепер давайте, так, зараз я оце зайве витру, щоб воно нам не заважало. І тепер давайте розбиратися. Отже, коли у нас точка М, ось вона, тобто це 20, додаємо дві поділки. Це 25, 30. Отже, 30. Точка N, яка тоді швидкість? Точка N, дивимося. 60 і мінус одна поділка. 55. Або, да, 40, 45, 50, 55. Точка К рівно 80. Точка L 120.
І точка П 120, 125, 130. Да? Отже, 130. Визначили, яка була швидкість автомобіля в кожний з моментів. Попрацюємо письмово, пишемо разом зі мною. Номер 693. Познач на координатному промені числа, які менші від числа 5. Отже, координатний промінь. Промінь має початок, не має кінця. Початок променя 0.О. Далі. Одиничний відрізок візьмемо одиничку. Познач на координатному промені числа, які менше від числа 5. 2, 3, 4 і ось у нас 5. Які менші від числа 5? Це 4, 3, 2, 1 і 0. Давайте їх всі назвемо і запишемо їх координати. А, Б, С, Е. Отже, що це в нас буде? Точка Е з координатою 4 менше, ніж 5. Да? Точка С з координатою 3. Точка Б з координатою 2. Точка А з координатою 1 і точка О з координатою 0. Якби нам сказали натуральні числа, 0 не натуральне, да? Тоді б ми його не включали. А оскільки любі числа, да, просто менші від числа 5, тому і 0 ми теж вкажемо. Далі. На цьому ж, це зробимо один ось так. Друге, на цьому ж промені, давайте зараз візьмемо інший колір, будь-який олівець іншого кольору, і позначимо числа більші за 4, але менші від 9. Де у нас 9? 6, 7, 8 і 9. Давайте подумаємо, які у нас більші за 4, але менші від 9. Це 5, 6, 7 і 8. Да? Ось вони. Давайте їх теж назвемо L, M, N, K. Отже, точка L з координатою 5. 5. Точка М з координатою 6. Точка N з координатою 7. І точка К з координатою 8. Отже, опрацювали. Ідемо далі. Наступне письмове завдання номер 698. Давайте разом прочитаємо умову. Накресли координатний промінь і познач на ньому точку А з координатою 5. Познач на координатному промені точки, віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки. Отже, починаємо. Ось мій координатний промінь.
0, одиничний відрізочок, дві клітиночки. Точка О. Давайте позначимо точку А з координатою 5. 2, 3, 4 і 5. Це буде точка А. Отже, тепер позначимо на координатному промені точки, віддалені від точки А на 3 одиничних відрізки. Наші думки. Я зараз їх позначу жовтим, ви це не робите, це просто наші думки. Від точки 5 3 одиничних відрізки вліво. 1, 2, 3. Від точки 5 3 одиничних відрізки вправо. 1, 2, 3. Отже, це були наші думки. Отже, ми маємо справу з якими точками? З точкою 8, хай це буде точка Б, і з точкою 2, хай це буде точка С. Отже, ми зараз позначили ці точки, які віддалені від нашої точки А на 3 одиниці вправо і на 3 одиниці вліво. Це наші точки С з координатою 2 і Б з координатою 8. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми робили в класі. Познач на координатному промені числа, які менші від 6 і більші за 3 і менші від 7. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!